Христос народився, дорогі жителі міста Хмельницький і жителі області. Сердечно вітаю вас із Різдвом Христовим, з наступаючими новорічними святами. Сердечно жичу кожному жителю нашого Подільського краю миру, за який ми молимося, якого прагнемо і за який боремося. Кожен на своєму місці, кожен на своїй посаді чи роботі. Сьогодні, в часі Різдва Христового, свято, яке ми шануємо, як правило, в родинному колі, я закликаю усіх подякувати найперше Богові за дар життя і подякувати в молитві тим людям, які, ризикуючи власним здоров'ям, а часто і життям, дають нам можливість проводити це свято в родинному колі, нашим військовим захисникам, чоловікам і жінкам, хлопцям і дівчатам, які сьогодні стоять на передовій, захищаючи наш з вами відносний спокій. Я бажаю миру в кожну домівку, достатку, благополуччя. Хай Господь за нашими молитвами посилає в Україні довгоочікуваний і справедливий мир. І ми в єдності, бо це Різдво ми переживаємо з вами у військових подіях в часі війни, як, власне, і минулі роки. Але цей рік, який ми прожили разом, був для нас також і визначальним, який підтвердив нашу єдність, нашу любов, нашу повагу один до одного. Ми пережили багато випробувань, але залишилися нацією, яка є прикладом для багатьох, як народів, так і націй світу. Хай новонароджений Христос, який прийшов в цей світ спасти, врятувати кожного із нас, буде взірцем, і за нашими молитвами Господь посилає в наше українське суспільство, в нашу батьківщину справедливий і довгоочікуваний мир. Миру, злагоди, благополуччя й достатку вам і вашим родинам.